Кожен, хто хоча б раз ступав на кам'яні вулиці Сієни, знає – це місто не просто точка на карті, а портрет іншого часу. Тут каміння говорить, вікна шепочуть, а башти тримають у собі стільки історій, що можна слухати їх роками. У Сієні все створене для того, щоб розкрити перед вами справжню душу Італії. Тиху, неспішну, наповнену красою та духом середньовіччя. Вітайте П'яцца дель Кампо – місце, де завмирає час, ідеальне коло, де збирається життя та мистецтво. П'яцца дель Кампо – це серце Сієни, і воно б'ється із швидкістю пульсу кожного, хто тут опиняється. Ця площа як амфітеатр, що розкинулася під відкритим небом, і навколо неї, як завжди, повно туристів, місцевих мешканців і артистів. Сієнський собор – це архітектурний магніт. Коли вперше побачите його, здається, що це декорація до якогось фільму про середньовічних героїв. Готичний стиль, чорні та білі смуги на фасаді, мозаїчні підлоги. Усе це виглядає так, ніби тут вирішили випробувати на практиці, наскільки далеко можна зайти у створенні краси. Усередині собору кожен квадратний метр – це історія. Скульптури Мікеланджело, фрески Пінтурікко, бібліотека Пікколоміні. Все це настільки насичено деталями, що ви ризикуєте загубитися тут на години. А піднявшись на оглядовий майданчик, розумієте, чому це місце вважають одним із найкрасивіших у світі. Краєвид на пагорби Тоскани як обкладинка ідеальної книги. Тут немає місця поспіху. Обід чи вечеря в Сієні – це ритуал, що починається з келиха місцевого вина на одній із затишних терас. Здається, що Сієна не просто живе в історії, вона живе нею. Стародавні стіни обіймають місто так, ніби захищають від метушні зовнішнього світу. Прогулянка вулицями зі старовинними будівлями – це як портал у часі, що переносить вас на кілька століть назад.
Чому саме Сієна? Можливо, через її автентичність, яка відчувається в кожній деталі, від мозаїки в соборі до кольору теракотових дахів. А може, через те, що тут час зупиняється і раптом починаєш бачити красу в найдрібніших речах. Сієна не кричить про свою велич, вона її шепоче. І знаєте, це місто не про те, щоб підкорити його за день чи тиждень. Воно для тих, хто вміє зупинятись, вдихнути повітря історії і дати собі можливість відчути, як світ може бути бездоганно простим і прекрасним.